Слава Україні!
Героям слава!
Так, згідно реєстраційних даних, з урахуванням змісту статті 46 Закону України про місцеве самоврядування ми розпочали 65-ту чергову сесію 8 скликання Димерської селищної ради. Перелік питань завчасно сформований. Додаткові у нас є питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади, про тимчасове зупинення освітнього процесу закладів дошкільної освіти і про передачу майна комунальної власності територіальної громади в господарське відання Димерському комбінату комунальних підприємств. Пропонується порядок денний доповнити щойно оголошеними питаннями і розпочати їх розгляд з першого додаткового про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади. Чи є інші доповнення до порядку денного сьогоднішнього? Зауваження? Немає, тоді за пропозицію голосування.
Підприганий.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко.
За.
Мартиненко. За. Петрович.
За.
Суханкевич.
За.
Сапог.
За.
Ісаюк.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Бабинець. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Кальченко.
За.
Моргат.
За.
Мельниченко Юлія.
За.
Левковець.
За.
Да, у нас сформований перелік питань.
18 за.
Всього у нас виходить 13 земельних, яка кількість там? 8, 21 питання орієнтовно. Так, переходимо до розгляду першого питання. Це про присвоєння звання почесного громадянина Димерської селищної територіальної громади стосовно покійного Ніколаєнка Миколи Миколайовича. Це поховання відбувалося в суботу у селі Сухолуччя. Ви знаєте, дуже багато людей, до речі, було, не дивлячись на те, що невеликий за кількістю населення село, але людей було багато. Достойно вшанували пам'ять Миколи Миколайовича. За основу, в цілому.
Тургани.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко. Мартиненко. За. Ткачевич.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій.
Так, а що я не
За. Левковець.
За.
Звільнили?
18 за.
Все.
18 за, да.
Про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету, про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про бюджет на цей рік. У нас Наталія Васильівна доповідає.
Я.
Це ж Валін день народження сьогодні, так?
Да.
Це скільки?
Ювілей.
18.
50?
45.
45? Ні, ну я звідки ж знаю?
А що, 50 виглядає?
40, 45.
Ягодка опять.
Ну.
Уточнюється надходження до спеціального фонду в натуральній формі. По апарату селищної ради це взяття на баланс стадіону за оціночною вартістю в селі Демидів, комплексу стадіону на загальну вартість 9 мільйонів 746 тисяч 900 гривень. По територіальному центру це взяття від благодійного фонду там предмети, харчування, продукти. І по закладах освіти там теж надання від благодійного фонду різних товарів і обладнання.
Ти у нас зона не знімаєш? Ну, давай, ну. Дивіться, що стосується, до речі, у Олега Івановича вкрали генератор на підприємстві. Заява про вчинення злочину подана, злочинця поки не знайдено, так? А що стосується стадіону, Наталя Сергіївна, яка починала цей процес, і 90% юридичної роботи було проведено саме нею. Ми отримали рішення про визнання майна безгосподарським, нам передано комплекс цих будівель споруд. Ми зареєстрували вже його за собою. Для того, щоб мати право виставляти його в оренду, треба, щоб була його вартість. Ну, відповідно, розрахунок вартості без земельної ділянки в районі 10 мільйонів гривень, так?
Да.
І земельна ділянка, ну, орієнтовно десь в районі 5 мільйонів гривень, так? Ситуація наступна.
Обстежували, дивились об'єкт, є там недопрацювання, звісно, там плитки немає, там паркан пошкоджений, там ще щось. Зараз ми ці косметичні моменти допрацюємо і оголосимо аукціон з продажу права оренди об'єкту. Є формула, яка визначає порядок розрахунку. І на баланс же ми будемо брати його з урахуванням всієї площі, не так?
Да.
Да. Ну, така собі історія, стадіон громадський, і побачимо, будемо спілкуватися там із спортивним клубом, який зараз там займається. Ну, це буде відкрита процедура, відкритий аукціон. Задля того, щоб об'єкт нам, я не скажу, що там приносив величезні прибутки, але щоб у нас затратна частина не лягала на місцевий бюджет. Отак. За основу і в цілому.
Куранко. Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко. Мартиненко за. Котляревський.
За.
Станкевич.
За.
Сапог.
За.
Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
18 за.
Дякую. Наступні проекти рішень – це про внесення змін до структури загальної чисельності апарату ради і про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Ревівського старостинського округу. Ну, от, мені здається, що в проекті рішення можна було б і персоніфікувати це рішення, вказати прізвище, ну, хто то? Ну, Шудрик Сергій Борисович.
Я прописувала.
Ну, от в порядку денному немає там.
Просто назва рішення така,
В порядку назва, а в самому рішенні мабуть, немає.
а в самому рішенні все прописується.
Немає тут. Ну, в назві рішення маю на увазі. Ось.
Я прописую самі і вчора я виступала, я пояснювала.
Ні, ну, вона ж стосується рішення людини, яка працює на посаді, так?
Так.
Ну, тобто, має бути про присвоєння Шудрику Сергію Борисовичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, старості Львівського, ну, отак. От.
Я зрозуміла, добре?
Сережа образився.
Мгм.
Ні, ну але так буде коректно і правильно по відношенню до людини стосовно як доповнити, ну, рішення, окремо правку цю голосувати не будемо, на описку скоригуємо.
Угу. Угу.
Пропонується, ага, і по зміні штату, про що там мова йде?
Щас. Буде у відділі соціального захисту та ветеранської політики зміна назви посади головний спеціаліст з питань безбар'єрності змінюється на головний спеціаліст. І все.
А нам не треба це по безбар'єрності? Чи ми якусь іншу назвемо посаду по безбар'єрності?
Ні. Ну, якщо потрібно буде, то ми можемо зробити.
Так може то спеціаліста першої категорії назвати по безбар'єрності?
Пропозиція така, що у нас є посада спеціаліст першої категорії і головний спеціаліст. Головний спеціаліст, щоб був просто головним, а спеціаліст першої категорії по безбар'єрності. Так? Тоді спочатку правку, потім загальну.
Підкурганий.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко, Мартиненко, за, Петрьович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Кальченко, Морган, Мельниченко Юрій, Луковець.
За.
18 за.
Так, а тепер за основу в цілому, я думаю, два рішення голосуємо. Два проекти.
Угу.
Підкурганий.
За.
Іванова, Заводська, Кушніренко, Мартиненко, за, Петрьович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Кальченко, Морган, Мельниченко Юрій, Луковець, 18 за.
За.
Коля, що там? Ти двоєчник. Дякую. Про перейменування комунального закладу Центр культурних послуг. Перейменування в частині того, що він буде називатися «Країна мрій», а не безіменно, так як зараз, просто Центр культурних послуг. Затвердження структури штатного розпису в частині посада фахівця з персоналу за штатом передбачає тепер 0,5 штатної одиниці і 0,5 на фахівця із закупівель, а загальна чисельність, по-моєму, 26 як була, так і залишається, так?
Так, так.
Програму підтримки на комісії розглядали?
Так.
Нема питань?
А не можна просто центр культури «Країна мрій», а не центр культурних послуг?
Вона вже була.
Ніби в нас ще є й некультурні, вибачте, послуги.
Та й такі є.
Ну, воно, да, типово
Ну, як воно по-типовому називається, так?
Воно по-типовому має так
є,
Да?
називатися, так як
Дивіться, Марина,
Воно так звучить, що
територіальний центр.
погоджували із Міністерством культури, і вони класифікували, які види установ можуть бути. І, по-моєму, це звідти і брали, так, Альона? Питання по оплаті праці розглядали?
Розглядаються всі рішення перезатверджують.
А що по оплаті, Альона, що по оплаті праці мені цікаво?
Ще раз, будь ласка.
Ну, от про затвердження положення про оплату праці, про що йде мова?
А його просто перезатверджують, так як назва змінилася.
Да, з перейменуванням закладу і все.
А воно вже було затверджено.
Добре, тоді пропозиція Олександра Миколайовича 5, 6, 7, 21, 5, 7, 21.
Так.
Ні, 5, 6, 7, 8, да?
Да.
Висловити волевиявлення щодо вказаних проєктів рішень, які стосуються безпосередньо діяльності країни мрій.
Курганик.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко. Мартиненко. За. Петлявич.
За.
Станкевич. За. Цапук.
За.
Ісаюк. Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Кальченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
18 за.
Тепер безпосередньо щодо взяття на баланс об'єкта нерухомого майна, стадіон село Демидів, Фастова 5А. Чого не брали раніше, бо не було оцінки. Є оцінка, є балансова вартість, тому приймаємо рішення про взяття на облік. Немає зауважень? За основу, в цілому.
Курганик. Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. Мартиненко. За. Петлявич.
За.
Станкевич. Цапук. Ісаюк. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Кальченко. Мурга. Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
18 за.
І з тої сторони. Стосовно наступне, стосовно земельних відносин. У нас небагато питань. Перше — це затвердження технічної документації. Це мова йде про земельні ділянки, які знаходяться біля будинків, які перебувають у приватній власності громадян. Так?
Так.
Василець Людмила 025, Катюжанка Половецька Надія Миколаївна 009, Сухолуччя, Мартишкін Юрій Володимирович 025 Володимирівка, Духовченко Володимир Ілліч 2 п'ятих, Духовченко Григорій Ілліч 3 п'ятих, село Демидів. Це родичі Духовченко чи?
Ні, не родичі. У Демидові багато дітей.
010. Гасанова Алла 010 Димер, Степура Раїса 009 Демидів, Дмитренко Віктор Андрійович 02 Рикун 021. Добувенко Ніна Іванівна 006 Димер, Мажарська Людмила Григорівна 015 Димер, Куцак Валентина Дмитрівна 025 Гута Катюжанська, Галка Ігор Петрович 3 четвертих, Галка Вікторія Петрівна 1 четверта 024 село Демидів, Шамрай Олена 008 село Демидів, Тарасенко Раїса Васильівна 025 Рикун, Куліш Лідія Миколаївна 015 Димер, Якубенко Сергій Іванович 020 Литвинівка, Ус Марія Сергіївна 010 Козаровичі, Заєць Олена Васильівна 014 Катюжанка, Патело Олександр Володимирович 015 Димер, Дорошенко Сергій Петрович 009 Димер, Кикла Валентина Іванівна 025 Катюжанка. І садівництво Дем'яненко Юрій Юрійович, да, це теж така сама?
Так, це додаток 2.
Ігор Юрійович 011
СТР.
А де це?
Це Демидівський село.
Ну, ми ж домовлялися, що пишемо. Ну, хоч щоб уявлення мати, Демидів. Нема зауважень до питання? За основу, в цілому.
Підкурганний. Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко.
Мартинко за, Петльович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик,
За.
За.
Чиж, Кальченко, Морга,
За.
За.
Мельниченко Юрій, Липовець, 18 за.
За.
Так, далі у нас затвердження назви поіменованого об'єкту за межами населеного пункту, це урочище Дідове болото. Мова йде масив, в'їжджаємо на хутір, з лівого боку новий масив, далі канава і за ним.
Це виїжджаєш з
Ну так, да, ну, кінець хутора, бойня прямо, ми вліво. Масив і за ним зліва від сонячних панелей. Так?
Між лікарнею і лісом.
За основу в цілому.
Курганов, Іванова, Заводська, Кучеренко, Мартиненко, Петрьович, За, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Кальченко, Морга,
За.
За.
Мельниченко Юрій, Липовець, 18 за.
За.
Дякую. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва. Шестаков Євген Вікторович 07, Остапенко Лариса Анатоліївна 06. Перший варіант — це Рикун. Це Рикун. Другий — це село Дудки. За основу і в цілому.
Підкурганний, Іванова, Заводська, Кучеренко, Мартиненко, За, Петрьович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія,
За.
За.
Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Кальченко, Морга,
За.
За.
Мельниченко Юрій, За, Липовець, 18 за.
За.
Про погодження меж Петрівської сільської Пірнівської сільської територіальної громади. За основу і в цілому.
Підкурганний, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кушніренко, Мартиненко, За, Петрьович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Кальченко, Морга,
За. За.
За.
Мельниченко Юрій, Липовець, 18 за.
За.
Дякую. Про внесення змін до договору оренди в частині сторони земельної ділянки в Лібівці під вишкою мобільного зв'язку. ПрАТ «Київстар». За основу і в цілому.
Підкурганний, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кушніренко, Мартиненко, За, Петрьович,
За.
За.
Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж, Кальченко, Морга,
За.
За.
Мельниченко Юрій, За, Липовець, 18 за.
За.
Механізовану колонію серйозно. То пізніше.
Дуже можна на рекреацію якусь, да, там щось.
Зараз зареєструємо.
Про затвердження Павленко Наталії Іванівни проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни цільового. Це розбирались в Лібівці наші, так?
Да. З ОСГ на будинок.
Ну, нема питань на комісії було, так?
Ні.
За основу в цілому.
Курганець, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кущененко, Мартиненко, за, Петльович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія,
За.
За.
Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж,
За. За.
За. За.
Кальченко, Морга, Мельниченко Юрій, за, Левковець,
За.
За.
Дякую.
18 за.
Про відмову Чернишу Максиму Миколайовичу в затвердженні у передачі у власність земельної ділянки, так?
Да. Технічку затверджуємо, але не передаємо.
У приватну власність. Да. Ну да, суть рішення наступне. Затверджуємо проект, а у власність не передаємо, а хай використовує інший спосіб набуття.
Да.
За основу в цілому.
Повторна приватизація.
Курганець, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кучеренко,
За.
За.
Мартиненко, за, Петльович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир,
За.
За.
Поплавський Ігор, Башлик,
За.
За.
Чиж, Кальченко, Морга, Мельниченко Юрій, Левковець.
За.
За.
Дякую.
18 за.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Пересувна механізована колона, це в Любимівці, де вже є справа про банкрутство і велика черга кредиторів. Але в них є право постійного користування. Ну, ми ж і висновок склали на цільове, да? Воно вже землі сільськогосподарського призначення, які заросли вже хвойними деревами. Припиняємо право користування, реєструємо за громаду. А там побачимо, що з того вийде. За основу в цілому.
Курганець, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кучеренко, Мартиненко, за, Петльович, Станкевич, за, Цапук,
За. За.
За.
Ісаюк, за, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир,
За.
За.
Поплавський Ігор, Башлик,
За.
За.
Чиж, Кальченко,
За.
За.
Морга, Мельниченко Юрій, за, Левковець,
За.
За.
18 за.
І там ще плюс керівник цього підприємства помер, його і нема.
Де вона знаходиться, Любимівці?
Я, чесно кажучи, не знаю, ну, Слава з Ромою в курсі справи.
За Осиковим, біля Осикова.
Слава, де ми?
Біля Осикова.
За Осиковим зразу і так правіше до об'явлення.
Так, що у нас про тимчасове призупинення освітнього процесу?
Ми ініціювали це рішення допуску.
А що Бабани? А, я думав, Ігор Бабанин доповідає.
Це рішення ми ініціювали в зв'язку з тим, що до нас звернулися з клопотанням керівники закладів дошкільної освіти призупинити освітній процес на період з 1 липня по 25 серпня в зв'язку із подовженням відпусток відповідно до нового законодавства про дошкільну освіту і виконанням ремонтних робіт. Однак в Зернятку через звернення батьків письмові ми даємо чергову групу в період з 11 серпня по 25 серпня.
Наталя Андріївна, що скажете?
Ну, що я скажу? Я б хотіла так, як усі. Щоб, а як не виходить?
Ви маєте бути краще.
Ну, хочу, щоб з 1 липня 24 по 24. Ну, не, батьки звернулись, то будемо чергову групу створювати.
Ну, дивіться, в нас да, у Слави там маса звернень, да, було. Вітя Давиденко анонімки писав по цьому питанню, ну, і так далі.
По Димеру, да.
Ну, а?
Активний батько. Активний батько.
Та ні, він не писав особисто. Ну, Козаровичі, ми що робимо? Як ми прописуємо даже?
Ми там прописали окремо 4 заклади дошкілля і Зернятко.
А по Демидову ти казала, є питання?
По Демидову у нас клопотань немає ніяких.
Немає?
Але батьки, якщо
Так, по-перше, ще й не знають ніхто, що будемо садик створювати.
Ні, знаю.
Я казали.
Ну чого,
Опитування
Ми
керівники проводили батьківські збори.
проводилось у кожному садочку. Да.
Кожний, да,
опитування було.
Да, в Димері було у нас, так.
навчання.
Да, ми батьки підписувалися, якщо вони не проти, підписувалися. І хто хотів, писав.
Просто тут 27
Ну, я про Катюжанку.
Демократично все.
людей, скільки? 27 людей, да, по-моєму?
21 дитина, да.
Чи 21 людина?
Ну, батько.
Дитина.
А в Катюжанці ж теж батьківські збори.
І в Катюжанці, так, всі батьківські збори проводили.
І не було бажаючих.
Підписи у мене на столі зібрані підписи про так.
В Катюжанці не було, в Димері тільки хочуть садок і все.
Ну, тобто виходить у нас.
Після сесії Катюжанка буде під кургану шукати заводську, Осадчу.
Да.
А так вони.
А прописали в тексті рішення, що з урахуванням цих опитувань?
Ну, це ми не прописували.
Треба послатися на це. Ну, в вступній частині рішення про...
Ми додамо. Додамо.
Ну, Наталя Андріївна, ну що робимо?
Ну, приймаємо те рішення, яке ми вже вирішили. З Дар'єю Юріївною ми проговорювали це питання, бо все рівно ж ті 21 батько буде йти до вас, якщо ми
Хорошо. Ну, це
Та ні.
цього не зробимо.
раз, і, ну, і от ми з Дашою теж говорили на цю тему чи вчора, чи позавчора, що все-таки це центр громади і виходить, ну, да, і кількість велика.
Закрить садик.
Ну, от реально ж у вас же найбільше дітей, так?
Ну, у нас найбільше дітей, найбільше груп, бажаючих бути в садочку.
Пілотний проєкт громади. Такого не було ще.
Ну, у Петрівцях теж, у Нових Петрівцях, Петрик.
Угу.
На 2 місяці в минулому році закривали. Дуже 12 груп, багато дітей.
А цього року не буде.
Але ну, вони закривались теж там, що в зв'язку з відпусткою неділі.
Ну, давайте голосуємо, там, на тому поки зупиняємося, далі буде видно, так?
Так. Да.
За основу сьогодні.
Турганик, Іванова,
Да.
За.
Заводська, Кушніренко, Мартиненко, за, Петрович, Станкевич,
За.
За.
Цапук, Писаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор,
За. За.
За.
Башлик, Арестова, Чиж,
За.
За.
Кальченко, Мурга,
За.
За.
Мельниченко Юрій, за, Верховець, 18 за.
За.
Так, все?
Ще одне питання
Ти все хочеш?
Таке.
про передачу майна
Майна.
Трошки.
спільне управління.
А, взагалі?
Чи господарське відання.
Липенська
А, мова йде про котельню в дитячому садочку в селі Демидів.
Ще
Я
Зараз ще Слава, хвилиночку, Лілія Сергіївна. Про передачу котельні в управління господарське відання комунальному підприємству нашому для того, щоб, коротше кажучи, проєкт дороблюють на котельню в
Орлят.
садочку Орлятко, однак для того, щоб там розглядалися навіть питання про його фінансування, має бути до кінця доведений проєкт. Проєкт не доведений тому, що не проплачені техумови. Техумови 3 тисячі гривень, 3400 гривень садочок заплатити не може, комунальне не може заплатити ці самі кошти в зв'язку з тим, що у них не на балансі, і тому виникло це за основу в цілому.
Турганик, Іванова, Заводська, Кушніренко, Мартиненко, за, Петрович, Станкевич, Цапук, Писаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Башлик, Чиж,
За.
Жень, що, ну,
Кальченко, Мурга, Мельниченко
За.
зрозуміло, про що ми, да?
Юрій, Верховець.
За.
18 за.
Все, Саша? Зараз вони
М'які та дихаючі підгузки Ліберо Тач допо.
Чому?
Дякую.
Реклама. Безкоштовна.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім.